Ку-ку. Ку-ку. Опа. <laughs> А де Аліса? Як мною легко маніпулювати. Мені на ефірі кожного дня, ну, останні дні я там кожен день проводжу, і кажуть, типа, чого ти голову не миєш, чого в тебе волосся жирне? Ну, а я діло в тому, що проводжу ефір, поки готую їсти, там трошки прибираю на кухні. І, звичайно, волосся я збираю в хвіст. Ну, мало того, що в мене і так ендокринна система не дуже гарно працює, і воно в мене жирне. В принципі. А ще й коли там збереш його в хвіст, <laughs> що в мене сьогодні з язиком, камера ще дергається. Коротше, виглядає, наче голова жирна. Я вчора зранку помила і сьогодні встала, теж помила. Я така думаю, блін, ну мені наче пофіг, ну не пофіг. Десь там далеко на підсвідомості мені все одно якось. Ну, мене і саму бентежить ця ситуація, що волосся жирне. А ще й коли тобі тикають на це. Дивись, бананчик. Коротше, сьогодні я вирішила структурувати трошки свій день. І так собі подумала, скільки б я могла виділити часу на прибирання. Держи. Аліска оці штучки оббирає з банана всегда так. Чикс, на тобі здачу. Я таке не їм. Коротше, думаю, скільки б я могла виділити часу, бо на готовку їжі я обов'язково виділяю десь годину. Ну, як мінімум, щодня. Думаю, ну, на прибирання я б хотіла виділяти 2 години. Ну, це я, звісно, щось трошки психанула. <clears throat> 2 години це багато. Ну, в общем, я собі порахувала, що якщо кожну годину на протязі. Блін, як це сказати? 15 минут, коротше, прибираєш, 45 і робиш свої якісь інші справи, то за день з 10 до 18 має вийти десь біля 2 годин. А зараз думаю, що в мене ж година ефіру і готування їжі. Ну, держи, все тобі треба у мене. Побалакать не дає, часи забирає. Ну ж такое? Іди до мене. Опа! Що я казала? Кум-кум. Раз ми так хорошо сидим, у мене час кави. Я помила посуд 15 хвилин, не встигла весь помити за 15 хвилин.
Бо у нас ще суп скис. І ще сковорідку мить. Ні, я тобі не дам кави. Ні, ну я... Да ні, ну вона повна. Давай тобі ось з цієї чашечки дам попити. І все, напий. М-м-м. Яка добра водичка, чи що там кава. Какауся, кавує. Як це сказати? Кавуєм. З Аліскою. Обманули пальчик. Хотіла пальчиком камеру включити, а я їй ручку раз в руку. А вона така, ну і ладно. Так. Що я хотіла? Ну, естественно, як тут можна сосредоточиться, блин? Якщо надо все внимание на дитину, да? Усе внимание. Все, ніяких других мислей в голові не має бути. Вообще, жодних. От тільки Аліса, бананчики, кавусі і розмови з Алісою, да? Будемо скоро з Алісою вести свій подкаст. Да? Буде нам розказувати, як быстро научиться пользоваться телефоном и часами. Вот так, чик-чик.
Я, до речі, десь колись читала, що, типу, якщо хочете, щоб вдома було, ну, коротше, навчитися підтримувати порядок. Ну, це колись, я не знаю, ще років 15 назад я десь вичитала, що, типа, можна просто ввести собі за правило кожного дня виділяти хоча б 15 хвилин на прибирання. Я така, ну да, конечно. Я за 15 хвилин даже посуду не встигаю помити. І це тільки один раз. А вона за день скільки раз збирається. Коротше, 15 хвилин. Виноград. Читай дальше. Я тільки почала знімати. Покажи. Де бананчик, де апельсинчик, де виноград, де арбуз. Покажеш? Ти кажи, мама, це як обычно. <laughs> Наконец. Представление успіла. Ти що, сховалась? А де Аліса? А де Аліса? Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І гуага.
Ого. А де Аліска? А вот Аліска. Аліска обнімашка. Аліска обнімашка такая. Тик-тик-тик.
Я в минулому році, щоб стабілізуватися, структурувати своє життя, вдарилась, так сказати, в домашні справи, в побут. І зранку до ночі я придумувала собі мільярд завдань, які я маю зробити, що як у мене має бути все ідеально завжди і постійно. І так я пробігала, як хомяк в цьому. Ну, в общем, понятно, да? Пробігала туди-сюди, туди-сюди. Часу зупинитися і щось подумати не було. А потім я якось включилась в те, що, ну, в рефлексію, більше в себе. І думаю, який сенс того, що я бігаю, це все прибираю, начищаю, убираю, готовлю, все роблю, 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 роблю. Ну, типу, це все моє життя, з цього складається все. І якось фокус перемкнувся на розвиток, на якесь розуміння дуже важливих речей, переконань. Тут якось я так включилась. Пішла, накупила навчання, почала працювати. І все, я переключилась з домашніх справ повністю на оце все, на інше, на навчання, на себе, на знання. А зараз я розумію, що треба трошки повертатися. Ну, просто що, понятно, що я щось робила вдома в будь-якому випадку, але я робила це мінімально. Тобто, ну так, щоб, ну, без чого взагалі неможливо обійтись, тільки те робилось і все. Решта там ніякої уваги не зверталась на то. А зараз оце думаю, треба якось навчитися паралельно вести ці справи. І то, щоб не виходило з життя, бо це якби я хочу потихеньку включитися в роботу, і щоб це потім приносило дохід. І одночасно вести ще ці справи всі побутові, життєві.